Сьогодні Могилів-Подільська лікарня в черговий раз стала місцем зустрічі небайдужих людей, патріотів, що прийшли підтримати наших захисників і здати для них кров. Обласні лікарні продовжують приймати поранених, а значить, таким чином донори сприяють формуванню стратегічного запасу крові та плазми, інформує Департамент охорони здоров'я Вінницької обласної військової адміністрації. Багато донорів беруть участь в подібних акціях постійно, та є й зовсім нові, все більше могилівчан поповнюють лави бажаючих допомогти нашим воїнам.
Я записалась зразу, телефон свій залишила, і коли вже потрібно, мені подзвонили, то я прийшла.
Перший раз. Я вже здала, да. Добре.
А ось пан Євген здає кров уже втретє.
Третю вже здаю. Кров, так. Звісно, свідомо. Така ситуація в країні. Готувався до цього. Дієта, відповідно, невживання алкоголю, слідкувати за станом здоров'я. Ну і
Серед людей, які прийшли сьогодні здати кров, військовослужбовці, поліцейські, підприємці та члени громадських організацій і просто пересічні громадяни. Донорство крові в умовах воєнного стану – це вагомий внесок кожного у нашу загальну перемогу.